Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! У третю неділю після П'ятидесятниці Свята Церква у євангельському читанні пропонує нам уривок із нагірної проповіді Господа нашого Ісуса Христа. Ця проповідь відкриває нам особливий шлях, яким слід іти кожному, хто хоче зробити своє життя більш духовним та змістовним, а своє серце чистим та сповненим любові. Покликавши за собою до апостольського служіння перших учнів, Ісус ходив по всій Галилеї, навчаючи в синагогах, проповідуючи Євангелія Царства і зціляючи всяку хворобу і неміч у людях. Почувши про чудеса зцілень, за Спасителем ішло багато народу. Він вийшов на гору, звідки виголосив свою нагірну проповідь, в якій подав слухачам заповіді блаженства, настанови, як творити милостиню, як молитися, повчання про богоугодний піст, про збирання скарбів на небі. А у прочитаному сьогодні Євангелії Христос навчає зберігати у світлі наші тілесні та духовні очі, а також поміж усіх життєвих турбот шукати насамперед Царства Божого та правди Його. Сказав Господь: «Світильником тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чистим, то і все тіло твоє буде світлим. Коли ж око твоє буде нечистим, то і все тіло твоє темним буде. Отже, якщо світло, що в тобі є темрявою, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може двом господарям служити, бо одного або полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Задля цього кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого у що вдягнутися. Чи душа не більше за їжу, а тіло за одяг. Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають у житниці, і Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не набагато кращі за них? Та і хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоча б на один лікоть? І про одяг чого піклуєтесь? Подивіться на лілеї польові, як вони ростуть, не трудяться і не прядуть. Кажу ж вам, що й Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Якщо ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так зодягає, то хіба не набагато краще зодягне вас, маловіри? Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам.
Кожна людина покликана до богопізнання, і таке прагнення є цілком природним для людської душі, але дуже часто трапляється так, що нам важко виконувати духовні настанови, котрі є у Священному Писанні, тому що, занурюючись у життєві турботи, ми не лишаємо місця для Бога, і такі турботи переповнюють нас. Спаситель, бажаючи показати, що серце людини не може одночасно вмістити турботу про божественне і прагнення до матеріальних благ, говорить: не можете служити Богові і мамоні. Про це так повчає святитель Іван Золотоуст. Бог колись назавжди сказав, що служіння йому і мамоні не може бути поєднане в одне ціле, бо мамона наказує красти чуже, а Бог велить віддати своє. Бог наказує вести життя цнотливо, а мамона блудно і розпусно. Бог наказує ставитись з презирством до земного багатства, а мамона приліплюватись до нього. Саме тому Спаситель говорить до нас: не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого у що зодягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Ми не можемо однаково прихильно ставитись до двох господарів, а тим більше, якщо ці два господарі протилежно різні за своєю сутністю. Саме про ці дві кардинальні протилежності і говорить Господь, бо закликає нас не намагатися служити одночасно і Богові, який є абсолютною істиною, і мамоні, тобто земним матеріальним благам, які хоча і не завжди здобуваються неправдою, але вони прив'язують до себе людину і володіють нею. Прагнення до матеріальних благ є притаманним для всіх. Кожна людина намагається отримувати, накопичувати, володіти певним майном. І у сучасному світі це цілком природньо. Але нам, як християнам, потрібно ставити чіткі пріоритети. Якщо Бог на першому місці, повчає блажений Августин, тоді все інше на своєму місці. Принцип віддавати пріоритет Богу проглядається через усю Біблію. В книзі Притч так про це говориться: «Шануй Господа від майна твого і від початків усіх прибутків твоїх, і наповняться скарбниці твої до надлишку». Сенс людського життя, на думку більшості, бути щасливим, отримувати від життя різного роду насолоди, задоволення та уникати хвороб і нещасть. Саме тому тема щастя є, по суті, основною у нашому житті. Людина створена для блаженства, і тому прагнення до нього не є гріхом. Хоча у кожного свої уявлення про щастя, однак всі вони в основному дуже схожі, тому що більшість саме у багатстві і вбачають щастя. Для людини щастя є стан, в якому вона готова прожити вічність. То що є матеріальні блага вічними? Всі ми на власному досвіді можемо пересвідчитися, що ні. На противагу цим міркуванням є слова із сьогоднішнього Євангелія: «Не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Знає Отець ваш Небесний, що ви в усьому цьому маєте потребу».
Істинне щастя повинне бути вічним і неминущим. За вченням Ісуса Христа таким щастям є Царство Боже. Тільки тоді людина буде по правді щаслива, коли буде жити в мирі з Богом, а Господь буде піклуватися про неї і задовольняти всі потреби. Святий апостол Павло повчає: Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і в усьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяке добре діло. А пророк Давид у тридцять шостому псалмі говорить: «Я був молодий і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба». Як і дві тисячі років тому, лишаються актуальними питання, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися. Здається, що легко сказати «не турбуйтеся про земне». Але Господь зовсім не забороняє піклуватися про себе та свої сім'ї, не закликає повністю відмовитись від усього матеріального, адже це неможливо зробити, живучи у матеріальному світі. Навпаки, Біблія говорить про те, що не потрібно сидіти склавши руки, а наполегливо працювати. Четверта заповідь закону Божого велить людині працювати шість днів на тиждень, а сьомий день присвятити Богові. Книга притч Соломонових навчає, як треба ставитися до роботи та своїх обов'язків. Піди до мурахи, лінивцю, подивись на її дії і будь мудрим. Нема у неї ні начальника, ні приставника, ні володаря, але вона заготовляє влітку хліб свій, збирає під час жнив їжу свою. Доки ти, лінивцю, будеш спати, коли ти встанеш від сну твого, трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки полежиш, і прийде, як перехожий, бідність твоя, і нестаток твій, як розбійник. Премудрий Бог влаштував світ, щоб людина, живучи у ньому, спасалася. Матеріальні блага призначені служити людині, а не щоб людина служила матеріальному. Будучи вінцем творіння, людина за своєю суттю не може служити тимчасовому та скороминучому. Зрештою, наявність певних статків є потужним інструментом у наших руках для того, щоб творити справи милосердя. Надзвичайно актуальним це є у наш час, коли кожен може себе проявити як християнин. Робити добрі справи в наших реаліях легко. Щодня ми маємо безліч прохань про молитву, різноманітні прохання про збори коштів на наші Збройні сили, допомога постраждалим від обстрілів, допомога тим, хто вибрався із окупації, та всім тим, хто постраждав від безбожних дій Російської імперії зла. Навколо нас безліч людей, котрі потребують саме нашої допомоги. Тож нехай ми будемо тим інструментом у руках Божих, яким поширюється добро у цьому світі.
Це не лише наше право, але обов'язок як громадян своєї країни та громадян небесної вітчизни. Тому що християнство – це насамперед дієва віра, котра породжує добрі справи, а не лише збірка правил та заборон. Тому ж з Божою допомогою, усвідомлюючи своє покликання та сенс життя, шукаймо, за словами Спасителя, насамперед Царства Божого та правди Його, а все інше необхідне додасть нам Господь.